Друзі, вітаю! Моє ім'я Оксана, і сьогодні я розповім про 10 бюджетних ароматів, які я підібрала на осінню пору року. З деякими ароматами я переходжу з літньої пори на початок осені, і аромати, які я озвучу спочатку, будуть для теплої днини, і закінчу так званою важкою артилерією. Почати я хочу з аромату ніжності, це аромат від Paul Smith, Extreme жіноча версія, і аромат трансформер, можна його назвати, тому що в самому старті я відчуваю дзвінкі цитруси, навіть якусь зелень, яка вдало переплітається з мускусом, потім вона дещо підсихає на шкірі і перетворюється на ветивер. І потім цей аромат легкою хмаринкою мускуса осідає, і досить тривалий час я його відчуваю зі своєї шкіри. Влітку цей аромат дещо був такий стертий, тому що я його ледь-ледь вловлювала, навіть поновлюючи його на своїй шкірі. Але помітила, що коли я його наносила перед сном, то вранці я прокидалася от з насолодою від тієї мускусно-трав'янистої хмарини, і аромат дивним чином, начебто і фруктовий, тому що тут відчуваються і, окрім цитрусів, щось на кшталт абрикосів або персиків, і він запудрюється, але водночас в ньому відчувається і така солодавість за рахунок і ветиверу, і, можливо, хрусткої якоїсь свіжої зеленої трави. Аромат дуже красиво ось зараз, на початку осені, коли вітряна погода, дуже красиво розкривається, і його тривалість приблизно 6 годин. Потім я його поновлюю. І якщо ви любите такі аромати, тілесні аромати, на кшталт Noa від Cacharel або Pour Femme від Lacoste, то цей аромат може бути прекрасною бюджетною заміною. Наступний аромат від Lanvin Rumeur. Це аромат про букет квітів. Тут конвалії, і в ньому відчувається велика доза мускусу. Аромат білоквітковий, і в ньому інколи я починаю відчувати навіть троянду. Я не знаю, чи заявлена вона в піраміді, і навіть інколи починаю відчувати лаванду. Інколи металеву таку ноту, не начебто це такий строгий аромат з металевим таким стержнем.
Власне, зовнішній вигляд і підкреслює це. І цей аромат все-таки вранішній. Він дуже бадьорить і задає такого настрою позитивного і оптимістичного на цілий день. І зараз спало мені на думку, що цей аромат дещо перегукується з ароматом від Dior Forever and Ever, там також є конвалія, тут конвалії досить багато. Він дуже освіжає і в ньому так дуже багато мускусу, мені здається. І якщо ви не переносите мускус, і, можливо, якщо у вас гаряча шкіра, він може розкритися не зовсім так, як вам би цього хотілося. А й в мене шкіра прохолодна, і всі квіткові аромати дуже красиво підкреслені мускусом, саме красиво і розкриваються. І з цим ароматом я ще з літа переходжу зараз в теплу осінь, і вранці він так бадьорить, і справжня така приємна осіння насолода і післясмак літа ось з цим ароматом. Ще один квітковий букет від Gres Cabotine. Це класична версія в туалетній воді, це насичені білі квіти. Тут і тубероза, і жасмин, і апельсиновий цвіт, і це такий яскравий квітковий сплеск емоцій, і в ньому відчувається така перчинка. І тут є також імбир, якраз ось восени він починає відчуватися і додає гіркоти і терпкості аромату. Я впевнена, що багато хто знайомий з цим ароматом, тому що аромату вже 3 десятки років, і хрустко зелено, і досить тривало він тримається на шкірі. З чим би я цей аромат порівняла? Мабуть, що з Chanel номер 19 тут також та квінтесенція зелені в цьому ароматі, але ось цей аромат тепліший, і в ньому відчувається інколи така анімалістична складова, але вона розкривається саме в спеку. Тому цей аромат я полюбляю використовувати або навесні, або восени, тому що йому потрібно повітря. Ще один квітковий букет, обрамлений ягодами Ungaro, моя версія 2007 року. І це ягідний вибуховий кислуватий старт. Тут і порічку я відчуваю, інколи малину, суницю і навіть смородину. Потім все це пом'якшується жовто-білими квітами. Навіть я відчуваю, можливо, туберозу.
І далі все це починає згасати і осідає на шкірі м'якою амброю. Парфумер цього аромату Френсіс Кюркюджан, і цей аромат начебто пульсує на шкірі. Він то з'являється, то звучить іншими нотами. Просто вдала моя знахідка, я почала ним влітку користуватися, і ось зараз він переходить на теплу осінь. І навіть можу рекомендувати, хто любить такі цікаві аромати і не боїться якихось сюрпризів, тому що від цього аромату сюрпризів можна очікувати. Фіджі від Guy Laroche – це версія туалетна вода, і я його нанесу на руку, тому що цей аромат мені дуже подобається, як звучить саме зі шкіри. Це квітковий шипр. Тут відчувається і дубовий мох, трави, спеції. Тут відчувається така м'якість терпкувата від кардамону. Відчувається гвоздика. Аромат строгий, дещо меланхолійний. Це мені й подобається в ньому. В міжсезоння якраз найвдаліше розкривається. От коли я його вдихаю, я одразу подумки повертаюсь до деревини, яка покрита мохом. І мені подобається аромат, який йде від тієї деревини, і саме цей аромат я відчуваю в цьому ароматі. Тут і квіти переплетені саме з цими спеціями дуже вдало, невмируча класика, аромату вже понад 60 років. Хочу звернути увагу ще на тонке скло і дуже схожа робота в ароматі Габріель від Шанель. От коли тактильно я тримаю цей флакон в руках, от мені одразу згадується аромат по тактильним відчуттям Габріель від Шанель. А аромат цей, мабуть, що в дусі Шанель 19 Пудре, є в ньому от саме та мохова і пудровість, і меланхолійність. Аромат дуже стійкий на шкірі, і аромат звучить набагато дорожче, ніж справді він коштує. Осінній ранок від українського бренду «Tsukerka». Дуже приємний, красивий, м'який.
Спецієво-фруктовий аромат. Чому фруктовий? Тому що я в ньому ось зараз, коли дуже вітряно стало і падає дощ, я почала відчувати навіть м'які дині. І аромат пахне таким вологим, насиченим алкогольним коктейлем. В ароматі є шафран, який я почала відчувати за 2 тижні після того, як я з ним познайомилась. І що мені подобається, що цей аромат я розгадую, читаю, що більше і більше з ним знайомлюсь і все більше і більше ним захоплююсь. У бренду TSUKERKA є 9 ароматів, і як мінімум познайомитись це вартує. Аромат представлений на сайті Make-up, тож, будь ласка, український бренд TSUKERKA, осінній ранок. Ще один аромат з алкогольною нотою New York City від Сари Джесіки Паркер. А це аромат, який стартує яскравими лісовими ягодами, суницями. Тут є мандарини, мандаринова кірка. І таке враження, начебто з морозильної камери я дістала ягоди, фрукти, шматочками порізані апельсини і висипала їх в склянку з ромом. Все це пом'якшено великою дозою ванілі. Аромат дуже життєрадісний. Я ним користувалася також влітку. От аромат, який підвищує настрій, додає оптимізму, і особливо коли день похмурий, цей аромат справжня знахідка. Осінній трунок від Calvin Klein Obsession. Одержимість. Цей аромат для холодної осені. В цьому ароматі всього забагато, на перший погляд. Але коли він осідає на шкірі, і ось тоді починається справжня казкова гра нот. Спеції заспокоюються, і різкість перетворюється на молочно-ванільну солодавість. Цей аромат за настроєм мені віддалено нагадує слона від Kenzo, Елефант, і аромат в стилі Коко від Шанель. Аромат дуже насичений, теплий, навіть гарячий. І аромат деякою мірою навіть медитативний. В ароматі є ладан, він також тут відчутний. Цей ладан огортає таким димом. І в ньому відчувається навіть якийсь легкий фруктовий тютюн, димок такий від кальяну, аромат з багатою пірамідою, аромат не начебто Вже не сучасний, але він дуже актуальний якраз ось зараз. Синій шовк від Agent Provocateur, ще один аромат на холодну осінь, на дощову осінь, коли вже вмикається опалення, коли хочеться затопити камін і пити глінтвейн. Це аромат про корицю, дуже багато кориці. І тут відчуваються хвойні ноти із великою кількістю ванілі. І аромати від Agent Provocateur, вони достатньо відверті. От цей аромат дуже відвертий, але тут відвертість гурманська. Тут відчуваються і фрукти, і не начебто деревину ялівця і з фруктових дерев ми підкидаємо у багаття. І цей аромат для мене гарячий. Він не начебто багряне зарево. От в ньому такі жовто-гарячі тона. Я не знаю, чому синього кольору флакон, тому що скільки я його не читала, аромат вже близько 2 років у мене. От я задум автора ще не прочитала, чому саме синій шовк, а тому що я б, наприклад, зробила б флакон червоного кольору, тому що аромат дуже палкий і навіть відвертий, я б його назвала. Отже, синій шовк – ще один аромат для холодної осені. Та найгучніший, найголосніший аромат для холодної пори року, для осені – це аромат від Armaf Club de Nuit Intense. У мене жіноча версія, але вона цілком собі унісекс. Це аромат з великою кількістю мускусу. І в ньому відчувається навіть земляна якась складова, пачулі, шафран, перець і навіть дим, і металева нота. Аромат порівнюють з Noir de Noir від Tom Ford. Я не погоджуюсь з цим, тому що це цілком собі окремий аромат з своїм характером. Ароматом я не дуже часто користуюсь, тому що він в стилі ароматів від Монталь з великою кількістю мускуса, і я розумію, що має бути якась політкоректність. Це аромат не політкоректний. І коли хочеться зібратися і додати собі якихось сил впевненості і робити те, що непритаманне твоєму характеру, то от якраз цей аромат може допомогти і додати якоїсь впевненості. І я користуюсь ним лише в прохолоду, враховуючи, що це представник арабської парфумерії, якби я не пробувала його влітку носити, все-таки ні, він для мене на прохолоду.
Такою була моя добірка осінніх ароматів з бюджетного сегменту, якими я планую користуватися цієї осені. Діліться, будь ласка, в коментарях, яким ароматам восени віддаєте перевагу ви, яке звучання вам подобається, солодке, ванільне, гурманське, чи, можливо, навпаки, вам подобаються шипри, як розкриваються восени. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Слава нашим захисникам! І все буде Україна!